Привіт! Як завжди, з вами Іван. Джон Девісон Рокфеллер, американський підприємець та благодійник, неофіційно вважається найбагатшою людиною новітньої епохи, перший в світі доларовий мільярдер, також один з найбагатших людей усіх часів. Якщо перевести його стан нафтопромисловця на 2010 рік, він би склав 336 мільярдів доларів. Рокфеллер був другою дитиною шести дітей у сім'ї протестантів Вільяма Евері Рокфеллера і Елізі Девісон. Народився він у місті Річворт, штат Нью-Йорк. Його батько був спочатку лісорубом, а потім мандрівним торговцем, який називав себе ботанічним доктором, який продавав різні еліксири і рідко бував удома. За спогадами сусідів, батька Джона вважали дивним чоловіком, який завжди намагався ухилитися від важкої фізичної праці, хоча й мав гарне почуття гумору. По натурі Вільям був ризикованою людиною, що допомогло йому наростити той невеликий капітал, який дозволив йому придбати земельну ділянку за 3100 доларів. Однак схильність до ризику межувала з передбачливістю, тому частина капіталу була вкладена в різні підприємства. Елізі, мати Джона, тримала на собі господарство, була дуже побожною баптисткою і часто бідувала, оскільки чоловік постійно був відсутній на тривалий період часу, і їй постійно доводилося економити на всьому. Вона намагалася не звертати увагу на повідомлення про дивацтва і подружні зради чоловіка. Джон Рокфеллер згадував, що батько з ранніх років розповідав йому про підприємства, в яких брав участь, пояснював принципи ведення справ. Він писав про батька. Він часто торгувався зі мною і купував у мене різні послуги. Він навчив мене, як потрібно купувати і продавати. Мій батько просто натаскував мене на збагачення. Коли Джону виповнилося 7 років, він почав вигодовувати на продаж індичок, підробляв, копаючи для сусідів картоплю. Всі результати комерційної діяльності він фіксував у своїй маленькій книжечці. Всі зароблені гроші він вкладав у порцелянову скарбничку і вже в 13 років позичив знайомому фермеру 50 доларів за розрахунком 7,5 річних. Батьківське виховання продовжувала мати, у якій він навчився працьовитості і дисциплінованості. Пізніше він сказав, що із самого початку мене навчили працювати, заощаджувати і віддавати. Через те, що сім'я була велика, а підприємство Вільяма Рокфеллера не завжди закінчувалося вдало, і часто доводилося економити. У 13 років Джон пішов у школу в місті Річворт. У автобіографії він писав, що вчитися йому було важко, і для виконання уроків доводилося старанно займатися. Рокфеллер успішно закінчив школу і вступив у коледж Клівленда.
де викладалися бухгалтерію і основи комерції. Але незабаром прийшов до висновку, що тримісячні бухгалтерські курси і жага діяльності принесуть набагато більше, ніж роки навчання в коледжі, тому залишає його. У 1853 році сім'я Рокфеллерів перебралася в Клівленд. Оскільки Джон Рокфеллер був одним із старших дітей у сім'ї, то вже у віці 16 років він вирішив шукати роботу. До того часу він уже досить непогано знав математику і закінчив трьохмісячні курси з бухгалтерії в Клівленді. Після 6 тижнів пошуку він був узятий помічником бухгалтера в невелику компанію, що займалася нерухомістю і морським перевезенням. Незабаром він дослужився до посади бухгалтера. Він швидко зміг зарекомендувати себе як грамотний професіонал і тому, керуючи компанією, покинув свій пост. На його місце відразу ж призначили Рокфеллера. При цьому платня становила $600, у той час як його попередник отримував 2000, і це була його єдина в біографії робота за наймом. Якраз у той час англійський підприємець Джон Морріс Кларк шукав компаньйона з капіталом $2000 для створення спільної справи. На той момент у Рокфеллера було накопичено $800, а іншу суму він займає у батька під 10% річних. І 27 квітня 1857 року стає молодшим партнером компанії Кларк і Рочардс. Компанія торгувала сіном, зерном, м'ясом та іншими товарами. У ці роки Південні Штати оголосили про вихід з Союзу і почалася громадянська війна. У федеральних властей з'явилася потреба в постачанні великої армії і для виконання великомасштабних замовлень з продовольчого постачання. Стартового капіталу в $4000 не вистачало. Компанії потрібен був кредит. Незважаючи на те, що фірма була молода, Рокфеллерові вдалося своєю щирістю справити позитивне враження на директора банку, і той погодився видати кредит. У 1864 році Рокфеллер одружився з вчителькою Лорою Селестиною Спелман, з якою познайомився ще коли був студентом. Наприкінці 1850-х років, на початку 1860-х років набули поширення газові лампи і підвищився попит на сировину для газу – нафту. В цей час Рокфеллер знайомився з хіміком Самуелем Едрюсом, який займався питаннями переробки нафти і був переконаний у перспективі газу як засобу для освітлення. Рокфеллер зацікавило повідомлення про родовище нафти, виявлене Едвісом Дрейком у 1859 році. Спільні інтереси згуртували Едрюса і Рокфеллера, і вони на паритетних засадах з компанією Кларка заснували нову нафтову компанію. Едрюс і Кларк, партнери, заклали в Клівленді нафтопромисловий завод Флетс Транспортували нафту і готували продукцію залізницею. Компанія Standard Oil була створена в 1870 році. Рокфеллер зайнявся пошуками нафти. На початку своєї діяльності майбутній мільярдер помітив, що весь нафтовий бізнес являє собою якусь сумбурну машину. Він розумів, що лише навівши порядок у роботі, можна буде думати про якийсь комерційний успіх. Цим він і зайнявся з партнером. Для початку був створений статут фірми. Для того, щоб мотивувати співробітників, Рокфеллер на перших порах вирішив відмовитися від заробітної плати, а замість цього винагороджував їх акціями компаніями. Він вважав, що завдяки цьому вони будуть активніше працювати, адже будуть вважати себе частиною компанії. Так їх кінцевий дохід буде залежати від успішності бізнесу. Бізнес став приносити доходи, а Рокфеллер став поступово скуповувати інші нафтові фірми. По одній, невеликі підприємства, які не коштували надто дорого. Така стратегія не подобалася багатьом американцям. Рокфеллер став домовлятися із залізничними компаніями про регулювання транспортних цін. Таким чином, за перевезення бочки нафти вона платила 10 центів, тоді як конкуренти 35 центів, причому з різниці в 25 центів. З кожної бочки компанія Рокфеллера також отримувала дохід. Конкуренти не могли йому протистояти. Рокфеллер поставив їх перед вибором – об'єднатися з ними або розорення. Більшість компаній конкурентів надали перевагу входження до складу Standard Oil в обмін на частку акцій. Вже до 1880 року, завдяки численним дрібним і середнім злиттям, в руках Рокфеллера було зосереджено 95 нафтовидобутку Америки. Ставши монополістом, Standard Oil підняла ціни і стала найбільшою компанією в світі того часу. Через 10 років закон Шермана проти монополії зажадав розділити Standard Oil. Після цього Рокфеллер роздробив бізнес на 34 дрібних компаній і у всіх з них зберіг контрольний пакет, при цьому збільшивши капітал. Standard Oil приносила Рокфеллеру 3 мільйони доларів щороку. Він володів 16 залізничними і 6 сталеварними компаніями, 9 фірмами, що торгували нерухомістю, 6 агропластами, 9 банками і 3 апельсиновими гаями. У 1935 році, коли Рокфеллеру виповнилося 96 років, страхова компанія надіслала йому чек на 5 мільйонів доларів. Це був перший випадок за всю історію фірми. За статистикою, до такого віку доживає тільки одна людина зі 100 тисяч. Рокфеллер хотів дожити до 100 років, але 23 травня 1937 року у віці 97 років він помер від серцевого нападу.